На дворі літній сонячний ранок, міська метушня. На одній із зупинок в центрі міста із спекотного автобусу випурхують та розбігаються люди. Серед них молода жінка, смаглява брюнетка у ясно-квітковій сукні. Валентина. Вона, як і всі, хто в таку днину поспішає, стрімко застукала підборами в улюбленому напрямку. Хоч наша героїня і живе у передмісті, тут усе її рідне. Центральна вулиця Проскурівська, універсам Південний Буг, кафе, які так полюбляє її донька, ЦУМ та її рідна бібліотека для дітей імені Жданова. В її думках дочка, батьки та бібліотека. Адже там вона профі-бібліотекар, активна ентузіастка. Бо, переступаючи поріг цього храму книг, вона відчуває, як зникають усі негаразди. Закручується робочий вир, приходять діти, а з ними і приємні будні клопоти. І час спливає невпинно. Своїм життям красиво йди, до своїх мрій біжи й лети, щоб по собі лишити слід і непростий, а як політ, яскравий, сповнений ідей, у душах і серцях людей, не йди, неначе сіра тінь, в вогнях вечірніх миготінь. І треба у Бога щоденно просити, щоб впевнено й гарно жити спішити, щоб день проживати і ніч пролітати, бо як ти напишеш, так будеш читати. Ось і наша героїня, як і колись смаглява, струнка, чорноволоса. Роки не стерли її краси, вони її витримали, як дороге вино, додали терпкості та вишуканості. У її сірих очах кохання, відповідальність, впевненість, ентузіазм та щастя.
Валентина Михайлівна, тут я зробила розподіл книг, які надійшли з державної програми. Десь приблизно на кожну бібліотеку, що обслуговує дітей, припадає п'ятдесят книг. Це бібліотекові. Але кількість примірників ми зробили трохи я хочу вашої згоди, щоб ви подивилися мені оці от, і...
А я хочу треба теж, щоб я
Ой, добрий день, я вибачаюся, вас так багато прийшла, Валентина Михайлівна, ви підготували підсумки нашого обласного. Мені треба сьогодні зробити. Сьогодні, правда, сьогодні нам зараз треба, нам зараз треба.
Колеги, не переживайте, зараз все вирішимо.